У книжці зібрано 29, вона має підзаголовок, є статті, критика, розмови. Розмови — це є інтерв'ю, я вживаю, стараюся вживати всюди українських, питомо українських слів, це є інтерв'ю зі мною. 29 всіх позицій. 17 із них це є те, що я називаю статті. 7 — це те, що я називаю критика. І 5 — це те, що я називаю розмови. Розмов в мене було багато більше, але я вибрав тільки 5, хотів, мало бути більше, але Василь Габор просив мене обмежитися, бо розмір книжки вже був достатньо великий, так що я мусив обмежитися. Я прочитаю, перше, що я зроблю, це пройду, скажу вам пару слів про кожну позицію, кожну статтю чи критику, чи розмову, щоб дати вам уяву, про що тут йдеться. І потім я прочитаю уривок з одної статті, я розкажу вам, яка вона є і чому я це буду робити. Але я прочитаю в примітках, я прочитаю цей вступ до приміток. У текстах я з дуже рідкісними винятками, здебільшого у випадку слів, що пишуться через рисочку, і транскрипції географічних назв та власних імен, дотримується правопису, затвердженого Всеукраїнською академією наук 1929 року, як він представлений словником Г. Голоскевича, Нью-Йоркське видання із 1952 року. В мові теж зроблено зусилля затримати мову 1920-30-х років в Україні та в діаспорі з наполяганням уживати українські форми чужоземних слів, кальки, наприклад, мовознавство, вільний вірш, розмова, радше ніж лінгвістика, верлібр, інтерв'ю, як свого роду нагробний пам'ятник українській мові, яка померла від русифікації. Якщо ж читач сприйматиме її з труднощами, спотикаючись в лапках на ній, то нехай він склониться перед її пам'яттю, бодай у цей примушений спосіб. Чому я дав цей такий вступ до приміток? Тому що мені ті час закидають, що я не знаю української мови і тому подібне, люди, які властиво не знають української мови, тоді, коли я стараюся саме дотримуватися цього, що я саме сказав. І мені, власне, говорили, що треба це змінити, щоб читач не спотикався, а мені, власне, цікаво, щоб читач спотикався.
Добре, отже, тепер про зміст книжки. Тут, перше так головніше, тут містяться мої есеїстичні твори, починаючи від цього, що Василь згадав, він був надрукований 1969 року в «Сучасності» «Під тихими оливами» або «Вареники замість гітар». До останніх, які були написані під сам кінець грудні 2011 року, це є недрукована стаття про П'єра Паоло Пазоліні «Недоказана теорема». Я про це говоритиму пізніше. Отже, перша є «Під тихими оливами» або «Вареники замість гітар». У ній я редактором «Сучасності» на цей час був мій близький друг і один із членів Нью-Йоркської групи перекладач, який люди його туди не зараховують, але я настоюю, що він був членом Нью-Йоркської групи, і про нього треба згадувати. І він прислав мені передруки, тобто ксерокопії з перекладів Лукаша, які вийшли в Україні. Це було ще до того часу, як вийшла книжка перекладів Лукаша, і просив, щоб я написав рецензію, знаючи, що я знаю іспанську мову і що мене цікавить Лорка. І я написав цю статтю саме так, як вона звучить. «Під тихими оливами» це наводить до цього такого селянського народницького твору Грінченка «Під тихими вербами». На це «Сучасність» реагувала дуже, мені здається, Вольфрам на цей час був літературним редактором, головним редактором був ще Кошелівець. Вони цього твору не друкували довший час, тоді нарешті надрукували його, бо я вирішив тоді з ними над цим не співпрацювати, і вони нарешті поступилися і надрукували цей твір. Він був дуже, дуже різко сприйнятий на Україні, ще досі там мені говорять про нього, навіть Василь Габор, він згадує про це тут у своєму вступі. Я в статті я говорю, що це не є проти Лукаша, тільки проти як його переклади були сприйняті. Бо що мене турбувало найбільше в цей час, це що вони казали, оце вперше Лорка у нас зазвучав по-справжньому. Тобто це була проблема в тому, що це були блискучі переспіви на український лад, а вони були абсолютно невдалі переклади. Так що це була суть моєї цієї статті.